Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про наміри країни провести референдум з питання розподілу європейських квот на прийом мігрантів. Втім, коли саме відбудеться плебісцит, не уточнив. Уряд Орбана від початку виступав проти призначення квот на мігрантів, заявляючи, що це внутрішня справа кожної країни-члена Є С.
Mi magyarok úgy érezzük, meggyőződésem, hogy a kormány egy közhangulatnak engedett, amikor a népszavazás kiírása mellett döntött.
Ми, угорці, відчуваємо, і головне, що уряд реагує на громадську думку, що насильницьке впровадження квот на прийом мігрантів прирівнюється до зловживання владою.
Mi úgy érezzük, emberek hozzájárulása nélkül bevezetni egy betelepítési kvótát nem más, mint visszaélés a hatalommal.
План Є С з розселення ста шістдесяти тисяч біженців було ухвалено восени минулого року. Наразі, згідно з ним, розселено лише п'ятсот осіб. Угорщина та Словаччина перші оскаржили квоти у суді Є С, котрі передбачають, що ці країни мають прийняти близько двох з половиною тисяч людей кожна.